Всім привіт! Дивіться, є у нас ось така мотокоса. Так. Що з нею сталося? Получається, так, розпався ось цей підшипник. Він стоїть у самому поршневі. І ось ці маленькі шпильки попали у камеру згорання. Побило там <clears throat> і поршня, трошки покоцало і сам циліндр. Що будемо робити? Ось буде у нас такий, що не є максимальний капітальний ремонт. Взяв я ось поршень із циліндром, потім ось такий колінвал, підшипники, сальники, там прокладки. Взяв ось такого бачка, також заміню, бо цей тут уже тече, все кругом мокре. Так, що ми робимо спочатку? Ще знімаємо всю пластмасу. Далі знімаємо сам стартер. Так, карбюратор. Тут ось два болти, плюс ось переходник, також два болти. Так, далі ось два болти під шестигранник цю вихлопну. Знімаємо ще захист, також це 4 болта. Тут якраз два болта прикручують захист і сам стартер. І знімаємо сразу сам бак. Так, ну ось так виглядає тепер наш моторчик сам, все лишнє я поскидав. Зараз ще потрібно зняти ось це щеплення, потім магніт і ось цю зірочку, чи як вона називається. Самий такий важкий процес — це, напевно, знімати ось цей магніт. Зараз установлю камеру, буду показувати вже все наглядно. Так, тепер нам треба зняти ось це щеплення. Воно може, звісно, даватися важкувато. Ну, тут я його недавно розбирав, воно викручується нормально. Так, дальше надо зняти ось цей магніт. Так, тут здається ключ на 14. Вкручуємо ось цю гайку.
Так, а ось цей магніт треба нам знімати. Є у мене ось такий, як говорять на нього, съёмник в народі. Що зараз робимо? Получається, треба два болта. Закручуємо магніт ось сюди. І ось цим болтом давимо у сам колінвал, і магніт у нас злазить. Так, знайшов я ось такі два болтика. Закрутив їх від руки. Зараз упер ось цим болтом у сам вал. Зараз саме такий зручний час відкрутити ось цю штуку. Тут можна просто придержати. Так, тут дуже 14 чи 17. Так, 14 десь у нас тут. Так. Ага. Так, відкручуємо. Тут різьба звичайна, права. Так. Ось так. Це я тут колись уже шайбу підкидав. Не доставав, виходить, з цими зубами до самого стартера. Так, так само ось тут можна міняти, ну, не розбираючи цього мотора, сальники, знімаючи ось оцю деталь і сам магніт. Так, зараз будемо пробувати зривати сам магніт. О, в принципі, все. Тому що коли я тут підковирювати там отвертками, це все така фігня, що. Так, съёмник нам уже не треба. Так, раз. Так, це що? Шайба під гайкою. Так, сюди гайку. Так, і шпонка. Не загубить шпонку. Так, поки відкладаємо.
Так, так само ось тут ось сальник. Видно, він наче трошки наперекосяк стоїть, но все одно будемо її все міняти. Зараз що? Зараз відкручуємо. Зараз свічку викручу. Відкручуємо саму катушку, щоб ці провода вже отсюда забрати. Зараз викручу свічку. Знімав. Зараз позривав уже болти. Зараз знімаємо циліндра. Так, ось таке у нас тут виходить. В принципі, можна було поміняти, наскільки я бачу, можна було замінити самого поршня. В принципі, я думаю, що вона працювала. <clears throat> Ну, вже купив весь комплект, то зробимо повний капітальний ремонт. Так. Так, далі. Далі, напевно, знімаємо ще з поршня. Дивіться, коли ставить поршень. Це я зняв уже цього. Зняв. Ось він стояв у нас отак. Поршень показує стрілочку на вихлопну. Ось з цієї сторони у нас стояв карбюратор, ось з цієї сторони вихлопна. Його по-любому цей циліндр не поставите по-іншому, тому що тут ось іде цей візерунок, ставиться він так. А ось поршень можна повернути не так. Тому ця стрілочка йде на випуск вихлопних газів. Я не знаю, видно на камеру, не видно. Ось так. Так. Зараз витягуємо ось такі маленькі штопорні кільця. Можна, в принципі, одне. Потім, що нам треба? Нам треба витягнути пальця. Так, друге кольцо.
Там у нас у комплекті йде і новий палець. Так, ідемо далі. Поршня зняли. Ось, якщо видно, ось такі у нас тут зуби. Була в мене надія, що трошки кольця дадуть компресію, але ні, вони ось сюди залягають, бачите, вони не виходять. Получається, компресії немає. Я поміняв ось такий підшипник. Так, ідемо далі. Щоб розібрати нам сам картер, замінити колінвал із шатуном, підшипники, сальники то звідси ставляться. Відкручуємо ось ці 4 болта. Ось цей бруд попробую максимум, наскільки це можливо, його тут все вичистити. Так, ось так. Ну, у нас тут стоять підшипники без пильників. Я не знаю, чому нам в комплекті дали підшипник з пильником. Я їх все одно, ці пильники, познімаю. Да, тут, звісно, все трошки загорівше. Ну, підшипники тут ще нормальні. Так, що ми робимо? Зараз це все по максимуму пробуємо відчистити. Ось цей вже, в принципі, нам колінвал. Ну, він ще нормальний. Я його залишу, можливо, там колись потрібно буде. Так, зараз все чистимо і будемо збирати назад. Помив ось я дві частини картера. Ось такий результат. Спочатку <clears throat> мив, пробував бензином, щіточкою, але результат не той. Взяв ось таку промивку карбюратора. Відмиває, ось дивіться самі, він стан майже нового. Так, з підшипників ось познімав пильники. Ось тут такі підшипники були, вони без пильників. Більш за все, що це купляв прям комплект. Більш за все, що хтось їх сам комплектує. Ну, пильники зняли. Зараз на сонечку у нас вони нагрілися. Гріємо для того, щоб вони краще находили на сам колінвал.
Так, починаємо собирати. Ось так виходить. Подшипники надіваємо на вал.
Він ось був такий тепленький, гарно наскочив, взяв вал, трошки був холоднуватий, вал взяв температуру і вже підшипник ні туди, ні сюди. Беремо зараз другий. Так. Все, назад його уже не знімеш. Так. Потім, в принципі, зараз можна відразу ставити його всередину, а потім уже ставити сальники. Тут ось є дві такі направляючі шпильки. Що я ставлю? А прокладка. Правильно? Ай-яй. Називається «Поспішиш, людей насмішиш». Так, ось у нас є набір прокладок повний. Це добре, що зараз згадав. Так, ось воно. Так, ну я завжди не знаю, хто як. Я прокладку, мотор вже старенький, то я прокладку зараз буду промазувати ось таким автомобільним герметиком. 315 градусів він показує. Так, є прокладка. Трошки я її так, ну так сказати, чуть-чуть. Головне не переборщить. Щоб якщо що там десь якісь є там малесенькі раковини на самому ось корпусі, воно їх просто заповнить та і все. Так, ну тепер вже можна сміло збирати. Я надіюсь, я нічого не забувся. Болти достануть, вже достануть. Зараз дотягуємо. Думаю, що стане. Дивіться, я, в принципі, хтось скаже, може, щось не так, десь те не так. Я нікого не змушую робити по тому, як я роблю. Я просто знаю, що якщо ось в такий ремонт здати в якийсь сервіс, то там буде ціна за ремонт така, плюс деталі, що простіше купити просто нову бензокосу. Я показую, як його роблю я. І, в принципі, воно в мене працює. Я стільки також бензопилу роблю свою, регулюю карбюратори, працює воно безвідказно. Так само цю колись ще робив. Так, тут якщо вже закручувати, то потихеньку хрест-навхрест, щоб не перекошувався сам подшипник.
Зараз зажимаємо. Ну, правда, також без фанатізму, як то кажуть. Це всі інструмент китайський. Можна десь і різьбу зірвати. Так кажуть, з відчуттям. Так, все. У нас колінвал крутиться. Все спокійно, потихеньку. Зараз ставимо ось ці сальнички. Так, вони в нас різні. Ось з цієї сторони ми ставимо ось цей. Так. З цим так, маленький у нас ось беушний. Можна ним спробувати стукати. Так, у нас сальничок на місці. Так, і так само великий. Цей більший трошки наче легше сіда. Так, і стоїть у нас цей сальник. Ну все. Зараз йдемо далі. Так, зараз, напевно, поставлю сразу поршень. Так, уже циліндр, щоб цю поршневу групу вже закінчити. І буду вже чіплять сам магніт. Ось трошки магніт от очистив. Так, ось у нас новий палець, новий підшипник. Напевно, поставлю ось цього. Так, кольца. Все у нас штопорні кольца.
Есть одне кольцо. Так, а тепер дивимося. Так. Якщо ми його ставимо так, правильно? Так. Отак. Значить, вихлоп у нас ось. Значить, ставимо його отак. Так, есть. Є друге, все на місці. Так. Ще раз вкидаємо кольца. Так, а що це у нас таке? О, нормально все. Так, зараз кидаємо кольца. Ще раз перевіряючи. Так, отак. Отак. Вихлоп туди. Сейчас ставим кольца. Який у них, що у них за зазорчик, треба подивитися. Ну, зазорчик гарний. Компресія буде. Так, кольца на місці. Так, зараз смазуємо все це маслом. Звичайно, щільовське, те, що в бензин добавляємо.
Потім так, зараз прокладку також змащуємо герметиком. Так, ось я так сюди прокладку ось ставлю, змазав її трошки герметиком. Так, зараз ставимо кільця так, щоб вони стояли там, де треба. З'єднання є ось на поршневі, такі наче круглі пальчики, такі туди вставляються малесенькі, щоб ось тут було з'єднання, так, і ось тут. Ось так. Так, ну якось так попідтягували гарненько сам циліндр. Зараз що? Зараз можна ставити магніт. Як ще ставлю шпоночку ось отут. Так, наче гарненько зажав.
Компресія есть. Гарненько. Ось можна побачити, воно, він там ходить, воно все змазано, гарненько, ніде нічого під час установки не повинно було ніяких там подряпин зробити. Так, тепер далі в нас йде. Ззаді ще ставимо відразу ось ці зацепи, цю гайку. Так. Так, якось так. Так, спочатку, я думаю, для того, щоб упевнитися, що все правильно поставив. Ну, тобто не попутав ніякого, ну, чи тою стороною поставив циліндра. Получається, ось у нас йде вихлопна, і ось тут вона прикручується до самого корпуса. Так що все правильно. Зараз у нас є ось така нова прокладочка. Зараз ставимо нову прокладку, ставлю вихлопну, прикручуємо зараз ось цю штуку, де вона? Кусок ось корпуса. Зараз також прикручуємо, ставимо назад щеплення. Ну, взагалі все. Я думаю, що тут уже, в принципі, по мілочовці тут не буде. Так, поставив карбюратора на місце. Там теж ось така прокладочку замінив. Щеплення на місце поставив. Зараз ставлю бак, всю пластмасу, стартер. Ну, все решта ставлю і пробуємо. Так, зібрав уже повністю всю бензокосу. Зараз чіплятимем штангу, під'єднувати всі провода і пробувати. Так, ну що, вже попробував, завів її. Так, дивіться, виходить регулятор. Як так показати? Ось регулятор карбюратора. Тут, в принципі, регулювання дуже проста. Ось цей винт відповідає за подачу цього. Цей винт відповідає за подачу топлива. Коли ви його відкручуєте, виходить, ви додаєте потужність <clears throat> і додаєте, ну, розхід, звичайно, теж збільшується. І додаєте подачу топлива. Так, відрегулював трошки холостих. По холостим, так, це ось цей винт.
Так, зараз, ну, дам йому, звичайно, трошки обкатки. Залив бензину. В бензин додав вдвічі масла більше, ніж зазвичай. Якщо на літру там 20 кубиків я давав, то зараз на літру дав 40. Не знаю, 2-3 там бачка. Трошки перший час покошу таке якусь малесеньку траву. Зараз покажу, як вона заводиться. Так, ну якось так. В принципі, на цьому закінчуємо. Можливо, комусь допоміг. Не знаю, я не спеціаліст, ну як не спеціаліст. Роблю все з бензопилу, там бензокосу для себе. Можливо, комусь допоміг, то буду радий, що комусь допоміг. А так, ну і все, підписуйтесь, коментуйте.